Найбільш універсальний дебют в шахах називається «Італійська партія». Сьогодні ми його розглянемо на п'ятьох різних рівнях, починаючи від повного початківця до дуже сильного шахіста. Розберемо все швидко, без води і з дуже чіткими правилами, які ви зможете виконувати вже в наступній своїй партії. Розпочнемо з початкового рівня. Ви лише навчилися грати в шахи або грали дуже давно і вже все забули. Вам потрібно виконувати лише три основних правила на початку гри, тобто в дебюті. Перше. Боріться за центр дошки. Ці чотири клітинки найважливіші. Друге. Виводьте вперед тварин, тобто легкі фігури, конів і слонів. І третє. Пошвидше робіть рокіровку, тобто спеціальний хід королем. Давайте подивимося приклад. Е чотири, Е п'ять, боремося за центр, і за білих, і за чорних, і готуємося вивести нашого слона. Кінь еф три, нападаємо на пішака в центрі, контролюємо центральну клітинку. Кінь це шість, захищаємо і контролюємо відповідь. Слон це чотири, це у нас дебют, який називається «Італійська партія». Слон це п'ять, знову ж таки виводимо фігурки близько до центру і боремося за цей центр. І рокіровочка. Кінь еф шість, де три, захищаємо пішака, відкриваємо свого слона, рокіровка, кінь це три, де шість, слон же п'ять і слон же чотири. Все дуже просто, все дуже зрозуміло, лише ці три правила. Виводимо фігурки близько до центру, виводимо вперед легкі фігури, тобто конів і слонів, і також робимо рокіровку поскоріше. Більше нічого вам не потрібно знати. Порядок ходів тут не такий важливий. Тепер переходимо до трошки більш сильного рівня. Ви вже знаєте все те, про що я говорив в першій частині. Що ж робити далі? Далі ми трішечки покращимо наш дебют. По-перше, тут для вас дуже важливо робити правильний порядок ходів. Починаємо завжди саме з нападу на пішака нашим конем, тому що таким чином ми швидко готуємося до короткої рокіровки. І також ми тиснемо на центр, змушуємо чорних якось на це реагувати. Кінь це шість граємо за чорних. До речі, це можна грати і за білих, і за чорних. Дуже хороший дебют за обидві сторони. Слон це чотири, боремося за центр. Слон це п'ять. Рокіровка, кінь еф шість і де три. Так, знову ж таки, захищаємо пішака, відкриваємо слона. І отут дуже важливо вивести слона саме на же п'ять. Це називається зв'язка. Ми не даємо коню нікуди піти, тому що ми тоді заберемо ферзя, тобто королеву чорних. Помітьте, дуже важливо, на еф чотири йти не можна, на а шість йти не можна, тому що і там, і там нашого слона поб'ють. На е три доволі непоганий хід, тому що нашого слона захищає пішак, але найкращий хід саме на же п'ять. де шість, і ось тут я хочу, щоб ви робили хід аш три. аш три – це профілактика від зв'язки нашого коня. Тепер вони не можуть піти слон же чотири, тому що ми їх тут поб'ємо. І це дуже корисна профілактика. аш три це називається квартирка або віконечко. Ми даємо нашому королю трішки подихати.
І після того, як вони вивели свого слона, виводимо свого коня. Так, ми вивели всі легкі фігури, ми поборолися за центр, ми зробили зв'язку, ми не допустили нашої зв'язки, і ми зробили віконечко для короля. Ну що ж, ми з вами розібралися з основними принципами, тепер давайте заглибимося трішечки більше. Що робити, якщо вам цього недостатньо і ви хочете грати дебют ще краще? Перші ходи такі самісінькі, вони дуже хороші, їх грає навіть Магнус Карлсен. І ось тут я вас попрошу робити хід це три. Він трішки незвичний, тому що ми перекриваємо нашому коню найкращу клітинку, де він буде восьминогом, тобто бачитиме вісім клітинок. Але зате ми підтримуємо хід де чотири, який захопить центр, а також потенційно хід бе чотири і навіть якийсь хід ферзем. Тепер, за чорних найкраще відповідати ходом кінь еф шість, щоб контратакувати центр білих, і ми з вами маємо бути агресивними і безстрашними. де чотири. Агресивно захоплюємо центр і робимо вилку, тобто подвійний удар на слона і на пішака. Скоріше всього, чорні заберуть нас пішаком, тому що інакше вони втратять трошки матеріалу. І тепер дуже важливо, тут є два хороших ходи, але ми з вами вивчимо лише хід е п'ять. Що вам тут потрібно знати за білих? Більшість людей не знає, що тут робити за чорних. Більшість людей проти вас в партії походять кінь же чотири або ще кудись відійдуть конем. Ви поб'єте пішака в центрі, і у вас буде суперсильний центр. Я наведу приклад, де такі ча- партії часто розвиваються у моїх учнів. Слон бе чотири шах, закрилися конем, рокіровка, аш три, проганяємо коня і робимо віконечко на майбутнє. Кінь шість, взяли, забрали. В чорних жахлива позиція, в нас кращий центр, в нас краще виведені легкі фігури, в них рокіровка повністю розвалена, так, здвоєні пішаки, відкритий король, який жах, коротше. Тепер давайте повернемося до цієї ситуації. Це три, кінь еф шість, де чотири, взяли, е п'ять. Якщо ви цю позицію гратимете колись за чорних, тут є особливий хід, який вас врятує. Поставте зараз відео на паузу, спробуйте його знайти, а ще краще напишіть в коментарі в чаті, який саме хід тут треба зробити за чорних. А я поки що покажу, що це хід де п'ять. Контратака цього слона. Тобто так, ми втрачаємо нашого коника, але ми забираємо їхнього слона в відповідь. І тут в білих є декілька варіантів. Найкращий хід – це слон бе п'ять, щоб зробити таку зв'язку. Тоді, в принципі, чорні можуть втекти, їхня позиція плюс-мінус хороша. Гірші варіанти за білих – це буде забрати коня. Тоді ми забираємо слона, і тут у чорних навіть перевага. Або ще один доволі поганий варіант за білих – це забрати на проході. Таке правило теж існує. Тоді ми забираємо їх у відповідь будь-якою фігуркою насправді, і у нас теж дуже хороша, дуже якісна позиція.
Давайте підсумуємо. На третьому рівні ми з вами заміняємо хід кінь це три на хід пішаком на це три для того, щоб підірвати центр. І якщо у нас це успішно вдається, ми ходимо е п'ять для того, щоб захопити ще більше простору і зігнати звідси коня чорних. Більшість суперників не знатиме тут правильний хід. Тепер давайте перейдемо до ще просунутішого рівня гри дебюту. Отже, якщо ви вже тривалий час граєте на лічесі або на ческомі, трішки вивчаєте шахи, дивитесь шахове відео, скоріше всього вам хочеться зіграти щось ще потужніше. І тут після Е Д ми заберемо пішаком С. Оскільки на вашому рівні все більше і більше людей після ходу Е п'ять гратимуть Д п'ять. Хоча все одно спробувати варто. Після того, як ви забираєте С Д, скоріше всього чорні відповідатимуть ходом слон Б чотири, так, ставитимуть вам шах. Ось тут дуже важливо закритися слоном на Д два, і якщо вас заберуть, побити конем. Таким чином у вас суперпотужний центр. Один кінь захищає Е чотири, другий кінь захищає Д чотири. Слон сильно стоїть в центрі, ви готові до рокіровки в будь-яку мить. Лінія С в майбутньому буде вашою. І ось тут єдиний хід за чорних їх може врятувати. Давайте трішки подумаємо, поставте відео на паузу, напишіть коментар. Абсолютно правильно. Так само хід Д п'ять. І тут, звісно, якщо чорні його знайдуть, то позиція буде плюс-мінус рівною. Якщо чорні його не знайдуть, то на наступному ході ви граєте Е п'ять і дуже сильно на них тиснете. Якщо вони його знайдуть, у нас виходить типова позиція з ізольованим пішаком. Так, якщо дуже коротко, коли у вас є ізольований пішак, то вам потрібно не міняти фігури, максимально використовувати його центральне положення і намагатися атакувати короля. Якщо ж ви граєте проти ізольованого пішака за чорних, вам навпаки потрібно міняти фігури, захищати свого короля і намагатись зафіксувати свої фігурки на клітинці Д п'ять перед цим пішаком. Ну і звісно, наприкінці ми з вами поговоримо про те, що робити справжнім шаховим профі, людям, яких високий рейтинг на лічесі, на ческомі, ті, хто грають в офлайн-турнірах, можливо, мають певний розряд. Так. І для кого всі ті дебюти, які ми дивилися, є вже занадто примітивними. Отже, починаємо перші ходи так само. Але ось тут я би вам радив після ходу це три кінь еф шість спробувати хід д три. Ходом д три ми зразу не підриваємо центр, але ми при цьому зміцнюємо нашого пішака на е чотири, і ми закладаємо фундамент для подальшої позиційної гри. Так, після ходу чорних д шість ми робимо рокіровочку, аш три, акуратно, не допускаємо слона на жэ чотири, так само. І чорні тут дуже часто грають хід а п'ять. Так, і вам його варто грати за чорних також. Суть ходу а п'ять в тому, що чорні не допускають ходу бе чотири, який захоплює простір за білих, і відкривають потенційну кишеньку для свого слона.
Ми ж, в свою чергу, намагаємося атакувати на королівському фланзі в центрі. Тура Е один, захищаємо лінію Е. А шість, вони також не допускають зв'язки з нашого боку. І ось тут виникає логічне питання. От якщо ми зіграли хід С три, і потім хід Д три, то пішак досі стоїть на С три, і нам немає куди випускати цього коня. І от насправді маршрут цього коня дуже незвичний. Це називається іспанський кінь, тому що його дуже часто так само використовують в іспанській партії, яка грається трішки інакше. І ми цього коня будемо переводити на еф один. А з еф один він зможе заскочити на Е три або на Ж три, а звідти, можливо, навіть на еф п'ять або навіть на Д п'ять. Отже, кінь Б на Д два, слон Е шість. Так, ми не хочемо забирати, тому що якщо ми заберемо, то в них буде сильний центр і відкрита лінія для тури. Тому натомість ми з вами відступаємо на бе п'ять або на бе три, теж непоганий спосіб відступити. Так, ми не сильно хочемо розмінюватися тут, тому що ми тиснемо на перевагу, а розміни допоможуть чорним легше оборонятися. І тут, звісно, я наводжу приклади з партій дуже сильних гросмейстерів. Мало хто проти вас так зіграє в реальному житті, але я також хочу дати вам ідеї і за чорних. Тут є класний хід ферзь бе вісім, з ідеєю перейти на а сім і зробити ось таку от зв'язочку, ось таку от батарею. Так, і ми продовжуємо наш маневр конем. І якраз вчасно продовжуємо його для того, щоб піти слон Е три. І після розміну у нас є сильний кінь в центрі, у нас два коні восьминоги, у нас потужний слон, якого ми в разі чого можемо виміняти на цього коня і здвоїти їм пішаків. У нас сильна тура по центру. Так, наш ферзь може вийти як на королівський фланг, так і на ферзовий. Потенційно може бути хід ферзя чотири. Може бути ідея з кінь еф п'ять. Можливо, навіть з кінь аш чотири, кінь еф п'ять, заскакуємо ось так. А сильним тиском на королівський фланг. Може бути ідея з ходом д чотири. Ідей насправді тут дуже багато. Ви можете обирати ту, яка вам подобається більше. І ось тут ми вже переходимо до міттельшпіля, до більш цікавої частини гри.